Київський міжнародний університет запрошує на проживання у власному сучасному комфортабельному гуртожитку? О, привіт! А ви вже чули про це? Ми з командою не могли пройти повз, тож вже виконали половину роботи замість вас. Ми відвідали гуртожиток Київського міжнародного університету і готові розповісти вам про нього. Гуртожиток Київського міжнародного університету вже готовий приймати нових мешканців. Сучасні та комфортні ліфти допоможуть дістатися до потрібного поверху. Чудове місце для фото на пам'ять. Зокрема, є грузовий ліфт, що значно спрощує переїзд без обмежень кількості речей, які ви можете взяти з собою. Гуртожиток має блочну систему та 21 поверх. У кожному з блоків одна двомісна та дві тримісні кімнати, власна кухня та 3-4 санвузли. Студенти, які тут проживають, кажуть, у нас тут дуже сімейна атмосфера. Кімнати просторі, мають великі вікна. З них відкривається чудовий вид на зелений Київ та озеро неподалік. Ваш особистий простір точно не буде обмеженим. Вахта гуртожитку націлена на підтримку і допомогу студентам, відкриті до розмови, до них можна звернутися з будь-яким питанням. Усі можливі плюси проживання, які ви тільки можете собі уявити, є: пральня, толерантне та дружнє середовище, укриття з усіма зручностями максимально комфортного перебування, стабільне опалення. Оксамитова, 18. Місце, де вас завжди чекають. Ну як вам? Чекаю ваш фідбек у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі від 7 слів і розкажіть мені, що для вас було норм, а що трошки стрьом. З вами була Софія Гром. Всім па-па!